У Нововолинський електромеханічний коледж завітала письменницька еліта Олег Потурай, Петро Коробчук, Світлана Костюк та карикатурист Юрій Опекан. Такий захід проводився в рамках відзначення двохсотої річниці від дня народження Тараса Шевченка.
Уже впродовж трьох тижнів у нас в коледжі проходять Шевченківські дні. В програмі дуже різноманітні заходи, конкурси читців, малюнків, сценівок, творчих робіт. Був навіть флешмоб «Ми читаємо Кобзаря», діти з Кобзарем в руках читали вірші, які їм були до вподоби.
На творчій зустрічі письменники ознайомили студентів з власними творчими доробками. Світлана Костюк зачитала вірш, який був написаний нею в період революційних подій в країні. Слова були настільки зворушливі, що в залі панувала тиша. А от карикатури, намальовані Юрієм Опеканом, навпаки, розвеселили студентів та викладачів.
Маршалом себе е, почуває, сидить, ломає ручки, пише листа українському народові, збоку золотий унітаз, от купа поломаних ручок, десь там ззаду Москву видно. Була робота про шакала, якого Беркут несе. По суті, Беркут гарний птах, але опустили до рівня вбивць. От. А по суті, той самий Беркут, це ж був не Беркут, був шакал. У світлі тих останніх подій шизофреник Путін, який хоче перебувати в Криму. І за сприянням голови спілки письменників у мене недавно вийшла е, моя книга з карикатурами «Веселий тур карикатур». Е,
Розкажіть трішки про книгу.
Це, по суті, те, що було напрацьовано за кілька років, своєрідний, своєрідний, можна сказати, якийсь закінчення, підсумування якогось певного етапу. З двохтисячного року я роблю малюнки, оформляю книги для інших, а тепер за сприянням голови, ще він тоді не був головою, Потурай Олег Гнатович, ось, сказав, видавай, видавай, хай світ побачить.
Голова Волинської спілки письменників Олег Потурай каже, що завжди радий зустрічі з молодим поколінням, говорити з ними про літературу та ділитись творчими планами.
Ми завжди раді зустрітися із читачами із приводу виходу нових книг, просто почитати нові твори. Це сьогодні важливо, тому що, ви знаєте, Україні от сьогодні, як ніколи, не вистачає правди, правдивого слова. І шевченківське слово також на, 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 наснажене правдою. І, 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 і ми сьогодні правду повинні говорити про те, що відбувається в Україні.
Оце в цьому наша основна місія.
Студенти зізнаються, незважаючи на те, що творчість деяких письменників, які були на заході, їм невідома, провели час з користю і відкрили для себе нові імена у сучасній українській літературі.
Мені особисто зустріч надзвичайно сподобалась. Це було дуже цінно для нас всіх, для молоді, почути вірші з уст авторів, від тих людей, хто їх справді написали, хто це пережив і відчув. Особливо добре знаю творчість Світлани Костюк, так як вона є членом літературної вітальні. Тому і стосовно її творчості можу сказати, що вона завжди, вона вже не перший раз гостя у нашому коледжі, і зустрічі з нею завжди дуже приємні та цікаві.
Дуже сподобався сьогоднішній виступ. Для студентів нашого коледжу це буде дуже пізнавально, адже ну, письменники такого класу до нас приїжджають не дуже часто. Було цікаво нам побачити нові карикатури, ну і в загальному вірші, які спонукають і будуть спонукати нас в майбутньому для ну, патріотичний настрій.
На заході студенти мали змогу придбати книги присутніх авторів та отримати автограф.